Сильні духом і загартовані працею у нелегкі воєнні часи. Робітники Запоріжсталі отримують вітання з професійним святом – Днем металурга та гірника.
Запорожсталь нашу знают не только в Украине, не только в Европе. Запорожсталь знают сегодня во всем мире, и мы сегодня своим трудом, через свою продукцию, своей эффективностью зарекомендовали себя как одно из лучших предприятий по производству металлопродукции. Хочу поблагодарить вас за прекрасную работу и за прекрасные результаты работы.
Ці результати дають можливість тримати економіку України. Найкращих працівників Запоріжсталі нагороджують відзнаками та грамотами.
Сьогодні отримав відзнаку третього ступеня ПАТ «Запоріжсталь». Це дуже приємно, надихає рухатись далі. Мені подобається моя робота, в мене дуже класний колектив, і я цим пишаюсь.
Отримала відзнаку і пані Ілона.
Спасибо большое, вас тоже с праздником.
Жінка з трудової династії Іванових на комбінаті з 92-го року.
У нас отец был основоположником работы здесь на комбинате. Комбинату я хочу пожелать стабильности. То, собственно, ради чего мы работаем на заводе, это очень важный аспект такой. Это стабильность, это благополучие.
30 років працює на Запоріжсталі машиністка цеху водопостачання Руслана Строна. Каже те, що її досягнення у професії оцінені, неабияка мотивація рухатись далі. Жінка зізнається, у її колективі всі працюють сумлінно, є на кого рівнятися.
Все очень стараются, как бы ни было трудно. Конечно, очень приятно, что отметили мое участие вообще в работе комбината, мой труд, мое старание, что как бы это не даром проходит.
Почесну грамоту та годинник отримав нагрівальник металу цеху гарячої прокатки Олександр Можиловський. У металургії 23 роки. Та, каже, нагороду отримав не тільки за це.
Это важно, так как заметили мою работу в сфере профсоюзов и то, что коллектив меня выдвинул на эту должность, на должность профгруппорга, мне очень приятно.
До професійного свята Дня металурга та гірника України нагороджені більше сотні працівників комбінату «Запоріжсталь».
От всего сердца благодарю вас за без преувеличения самоотверженный героический труд, который позволяет предприятию быть успешным. Ну и, безусловно, вам, каждой семье металлургов, добра и всяческого благополучия. Еще раз спасибо за труд. С профессиональным праздником, друзья вас.